Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Дуже часто людина у своїй молитві, особливо коли стоїть у якихось важких обставинах свого життя або має зробити якийсь важливий вибір у своєму житті, то в молитві така людина питається: Господи, а яка є Твоя воля? Не раз нам також приходить думка, якби ж то я знав, що зараз від мене Господь чекає. Якби ж то я знав, що справді Господь хоче, я би навіть не думав, одразу зробив так, як треба. І от якщо хочемо почути пряму відповідь від Господа, то важлива сьогоднішня сторінка Євангелія. Така бо воля мого Отця, каже Ісус Христос, щоби з усього того, що Він мені дав, я нічого не погубив. Не тільки нікого, але навіть нічого, що Отець сотворив, Ісус Христос не може погубити. Але прийшов, щоби усе Боже сотворіння відновити, щоби навіть наша земля мала своє місце в Царстві Божому. І справді в книзі Откровення будемо читати, що каже Господь, сотворив нове небо і нову землю. Ніщо, дорогі брати і сестри, не пропадає кудись, бо все, що Бог сотворив прекрасним, воно має своє майбутнє у Його Царстві Божому. Як би диявол не хотів погубити доброє Божоє сотворіння, Ісус Христос прийшов для того, щоб його спасти, для того, щоб усе сотворене Богом і особливо людина були в Царстві Божому. Це такі важливі для нас слова, бо також інше твердження сьогоднішнього короткого Євангелія. І той, хто до мене приходить, того не відкину. Чи хто буде мене їсти, пити, не буде мати голоду і спраги ніколи. Ось, дорогі брати і сестри, якщо хочемо собі дуже коротко і дуже просто сказати, чим ми живемо. Ми живемо Богом кожного дня, оце означає вірити. Бо дуже часто люди, котрі є невіруючі або байдужі до Бога, то вони собі думають, той, хто ходить до церкви, той, котрий молиться, він собі думає, що Бог йому дасть якесь легше життя, якесь життя особливе. Або він туди ходить і він молиться, бо думає собі, що після смерті буде в раю.
Така людина дуже примітивно, дуже поверхово сприймає віру. Для неї незнайомі слова, що Бог є хлібом життя. А що таке хліб, дорогі брати і сестри? Це дуже проста їжа, але котру нам треба на щодень. Це їжа, котра, може, дуже часто нам і не смакує, але насичує нас, дає силу, навіть якщо якоїсь іншої страви ми би не мали. Дуже легко людина може привикнути до хліба. Це не є якась особлива страва, але необхідна для нашого насичення. Які би проблеми, незгоди в нашому житті не були, коли ми знаємо, що Отець Небесний в Ісусі Христі нас любить, то тоді людина завжди відчувається щасливою. А тоді, коли собі думає, що Бога треба лише задля того, аби моє життя було якимось кращим, аби Він задовільнив мою потребу, така людина завжди буде нещасною, бо вона не шукає Бога, а шукає собі щось інше замість Бога. Також дуже гарно про це сьогоднішній уривок із Діянь апостольських говорить, бо Симон Ворожбит, той, котрий займався магією, і він звик, що за ним ходили люди, бо він робив надзвичайні речі, побачив Петра і Івана, що через їхні руки Святий Дух сходить на людей, і подумав собі: от цього мені ще бракує, я не маю сили Святого Духа. І одразу собі подумав, це можна купити, приніс достатньо грошей. Ну і ми чуємо відповідь апостола Петра: не матимеш ані частки, ані спадщини у цьому служінню, котроє ми робимо. Людина, котра собі думає, що християнська віра – це для того, щоби щось собі заробити і щоби було легше, не має ані частки, ані спадщини у Царстві Божому, не має навіть блідого поняття, що таке жити вірою. І навпаки, та людина, яка у всіх своїх труднощах, проблемах знає, що Господь мене ніколи не відкине, така людина йде справжнім шляхом віри і точно ніколи не буде загублена. Ось це те, дорогі брати і сестри, що ми з вами вибираємо. Це та частка і та наша спадщина, котру купляти не треба, котру не треба собі заслуговувати. Але треба просто приходити і просити.
Бо від самого початку Отець Небесний через Ісуса Христа нам об'являє, що ніщо, що Він сотворив, не хоче, щоб воно загубилося. Ісус Христос буде старатися, щоб зберегти всіх і усе, але людина може вибрати собі щось своє, будувати собі своє життя. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоб цю частку і спадщину нашої віри, котра є як хліб щоденний, ми із вами ніколи не губили, щоб ми мали цю свідомість, що через молитвою завжди із Богом переживаю усе, і Він мене не загубить навіть у тій ситуації, котра є дуже складною, котра є зараз спільною для всіх нас, котра є набагато більш болючою для багатьох родин. Вірмо, що Господь нас не загубить. Амінь. Христос воскрес!